Христос народився. Отворіть двері, та йдемо без стрим. Ми вам розкажемо веселу новину. Христос народився. Мир в українській світлій хаті.
Просим газ до нас прийняти, прославляти Христа Бога.
Хай радість буде вашій хаті. На хвилю просим нас прийняти. Пригода нині дивна стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли гори, ліси далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам явився.
Христос ся рождає, де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Добрий вечір, господарю. Беріть щастя в хату, можна заколядувати. Бог вам дасть заплату.
Ой, прийміть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у пустині нам марно погибати.
Йдем ми до вертепу Богу помолитись, йдем ми Ісусові низько поклонитись.
За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три владики княжого роду. Золото дари, кадило миро, брат серцем чистим несуть в офіру. Золото дари, кадило миро, брат серцем чистим несуть в офіру.
Ми, царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красна ясна зірка ся з'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож ми дари зібрали, йдемо за звіздою, щоб і вас возрадувати, щоб ви з нами пораділи тою новиною.
Ми теж ідемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів у Вифлеєм, дар Ісусові несем.
А ви, царі, що маєте для Сина Божого? Адже царюєте многії літа.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан, щоб народ був з ладом.
А я миро, бо без миру нема добра людям.
Ох, витайте, ясне панство, з далекого краю.
Ви, напевно, втекли з бунту, що вибух в Китаю. Добрий вечір, пани мої. Що тут у вас за чаї?
Як до мене б ви зайшли, то не знали б ви журби.
Хто у тата Мошка побуває, про всю біду забуває.
У мене ліки такі є, той веселий, хто їх п'є. Маю де корчмі сісти, можна смачний обід з'їсти. Маю бурки, маю булки, маю пиво, маю мило.
Ну, купуйте, живо-живо. Забирайся, Мошко, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму в моїй крамниці, як вам будуть тішитись файні молодиці.
І дитину, як звичайно, тато Мошко бере дуже файно. А як грошей забракує, то Мошко вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Виганяйте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що це воно таке діє?
Мошко ніц не розуміє.
Досить лиха ти надія, зло в народі ти посіяв, наробив дідів з торбами, хочеш це зробити з нами? Помудріли вже їх внуки, не попадуть тобі в руки.
Ой, вай, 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 як ви помудріло, щоб таке зробити, що ви подуріло.
Що вам циган коні вкрав, печінки, що вам погнили, що ваш чорт у пекло взяв.
Тьфу! Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний. Зате ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, газдиньку. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі.
Ой, як смачно салом пахне у вашій коморі.
Я є циган щедрий, умію робити.
Куєм, дуєм та й крадем, вмієм ворожити.
Можу жінку гідну вкрасти, коли яка файна є.
Можу коника гідно вивести зі стайні.
Можу мотику скувати. Дайте сало, то ми вам заграєм.
Добре, цигане і жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі добре було жити. Тобі красти я поможу, і тобі, пан Мошку. Ану, цигане, заграй, а я з Мошком погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутись тої сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас оберігав, старих і в хаті, і на полі, людей від всякої неволі. Хто горілку не буде пити, корчму буде оминати, жінку, дітей поважати, той завжди щасливий буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Що хлоп пити перестало?
Як хлоп пити не буде, то мошко з голоду умре.
Не журися, любий свату, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били, добре, щоб горівку пили. От тоді ми будемо жити. Геть звідси нечиста сила! Геть, щоб бравці з хати.
Ой, ви мої домаки, щас свого докажу.
Я про все Іроду розкажу.
Звідки йдете? Куди в путь?
Ми йдемо з востоку, аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Сину Божу.
Йдемо вклонитись до яскині Божому дитяті, ми будемо його на вік віку царем звати.
От чого ви посходились до цієї хати? Ви тут, певно, нарадились, щоб його сховати? Зараз хату обшукаю, всіх дітей я повбиваю, а між ними вже і він знайде свій смертельний скин. Я цар Ірод! Смерте мила, завжди ти мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Тут, панове, я скосу. Може, кликав хто за мною? А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, їх усіх скоси. Крім того, скоси Бога ще малого, що у вертепі народився і на трон мій напосівся.
О, не буде цього царю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла скосити.
Я могучий і багатий, викуп добрий можу дати. Ось, на, золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, пекло чортові віддати. Робив ти лихо на землі, кипиш у пеклі, у смолі.
Добрий ти подарок мені. Будеш горіти у смолі, у пеклі на дні у казані. Тепер, браття, ми в безпеці. Вже нема кого боятись. Згинув Ірод і в дорозі не буде на нас нападати.
Прощавайте, дорогі люди.
Нехай віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть. Із сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як тяжко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся не верніть, то буде Бог вас любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла. Бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зіниця Божого дитяти. І про це ми хочемо всім розказати.
Українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добре зерно в землю положили.
Ой, народи всього світу, рідні браття й сестри, що з нового заповіту хресту взяли нести. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Цього року в Україні, як у тій печері, темній зимній у тремтінні, свічки без вечері. Народились немовлята в укритті в підвалі. Ось такі різдвяні свята у земній печалі. Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні.
Замість зірочок яскравих спалахи ракетні, поруйновані будинки, черги кулеметні. Так тепер і в нашім часі іроди лихії від ненависті казяться, корчаться, мов змії, бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Бо у дітях України та всього народу бачать світло Божих істин, гідність і свободу. Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Ой, народи всього світу, дай вам Боже щастя, помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався. Помолімось за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Хай єдності нашої вороги лякаються. І ми кажем дружно:
Христос ся рождає!